Згідно діючого законодавства, з першого січня дві тисячі двадцять другого року при роздрібній торгівлі алкогольними виробами, які позначаються маркою акцизного податку, є необхідним занесення значення штрих-коду марки акцизного податку до фіскального чека. Для можливості занесення значення штрихового коду марки акцизного податку в чек потрібно, щоб в довіднику товарів та послуг для підакцизної продукції було зазначено ставку акцизного податку. Перейдіть до розділу «Номенклатура» і перевірте всі записи. Поле «Ставка А П» для підакцизних товарів повинно бути заповнено відповідними даними. Якщо в певну номенклатурну позицію потрібно додати ставку акцизного податку, встановіть позначку біля відповідного товару та натисніть кнопку «Редагувати». Заповніть поле «Ставка А П» і натисніть ОК. Для проведення розрахункової операції з реалізації підакцизного товару перейдіть до відкритої зміни, натисніть кнопку «Новий чек» і додайте в перелік потрібний товар. Для того, щоб додати штриховий код марки акцизного податку, натисніть кнопку «Редагувати», після чого відкриється вікно для внесення додаткових даних. Відскануйте штриховий код марки акцизного податку сканером штрих-кодів або додайте потрібні дані власноруч і натисніть ОК. Оберіть потрібний вид оплати та фіскалізуйте операцію, після чого зазначений штриховий код марки акцизного податку буде занесено в чек. Якщо реалізується декілька однакових одиниць товару, в чек потрібно занести штриховий код марки акцизного податку кожної пляшки. Для цього у вікні додаткової інформації в полі «Акцизні марки» за допомогою кнопки «Плюс» додайте потрібну кількість полів і зазначте в них потрібні дані. Після фіскалізації вказані значення штрихових кодів марок акцизного податку будуть занесені в чек.